Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм три. Вже зовсім скоро на очах дев'яноста шести тисяч глядачів на арені Вемблі, а також мільйонів глядачів по всьому світу відбудеться чемпіонський поєдинок у рамках надважкої ваги. Чемпіон ай бі еф британець Даніель Дюбуа зійдеться з двократним чемпіоном Ентоні Джошуа. Як я говорив у попередніх відео, обидва спортсмени раніше зустрічалися в рингу з українцем, екс-абсолютним чемпіоном Олександром Усиком. Джошуа двічі зазнав поразки, Дюбуа один раз. Після сутички з українцем обидва провели низку переможних боїв. Джошуа побив Джермейна Франкліна, Роберта Хеленіуса, Отто Валіна та Френсіса Нганну. Дюбуа засмутив Джарела Міллера та Філіпа Хрговича. Ей Джей та Даніель знають один одного особисто. Раніше спарингували, коли Антоха готувався до чергового поєдинку. На рахунку Джошуа тридцять один бій, двадцять вісім перемог та три поразки. Перемагав Володимира Кличка, Олександра Повєткіна, Кубрата Пулєва, Джозефа Паркера, Енді Руїса та інших. Зазнав поразки від того ж Руїса та Олександра Усика. Бійцю тридцять чотири роки, через місяць буде тридцять п'ять. Його візаві провів двадцять три бої, двадцять з яких завершив достроково. Має дві поразки від Усика та Джойса, двадцять сім років. Ця подія – це досвід плюс міць проти молодості та міці. Хлопці не люблять затягувати до фінального гонгу, воліючи вирішувати питання нищівними нокаутами. Фаворит зустрічі Ей Джей приблизно п'ять до одного. Напередодні бою бійці пройшли офіційну церемонію зважування, на якій Джошуа показав на вагах сто чотирнадцять і п'ять кілограм, тоді як у Дюбуа рекорд у кар'єрі сто дванадцять і сім. Ну і головне питання – де і коли дивитися бій? Вечір боксу Джошуа Дюбуа відбудеться двадцять першого вересня в Лондоні на Вемблі Арені. Промоутери шоу Едді Хірн Matchroom Boxing та Френк Воррен Queensberry Promotions. Пряма трансляція шоу розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом та о двадцятій нуль нуль за Астаною та Ташкентом. Трансляція головної події вечора розпочнеться двадцять другого вересня приблизно о першій ночі по Києву та о третій по Астані та Ташкенту. Трансляцію події здійснюватиме стрімінг DAZN. Ну а якщо ви хочете подивитися бій безкоштовно онлайн, а я знаю, що саме за цим ви сюди й прийшли, то в описі під відео я залишаю посилання на свій телеграм, перейшовши на який ви знайдете сайт із посиланням на саме шоу. Так що переходьте на мій телеграм, обов'язково підписуйтесь, адже це важливо для мене, ну і чекайте на початок крутої події. Ну що, а як на вашу думку завершиться бій спортсменів? Чи зможе Даніель зробити апсет, або Ей Джей покаже, хто тут господар?
Пишіть думку під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.